Думаєте, ошатна дизайнерська сукня – це завжди дорого? У Розпакуй ТВ для вас є новинка. Неймовірна сукня «Королева ночі». Втілення справжньої розкоші та свята. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Лаконічний прямий крій зі спокусливим оформленням декольте привертає увагу своєю вишуканістю. Розкішний верх з гіпюру створює настрій загадковості і неймовірної жіночності. При цьому надає впевненості. Руки та декольте прикриті. У такій сукні ви будете справжньою королевою на будь-якому заході. Дні народження, весілля, корпоративи. Обирайте забарвлення і швидше замовляйте. У колекції бордове, бірюзове і темно-синє забарвлення. При цьому костюмна тканина на основі віскози та бавовни гарантує вам стовідсотковий комфорт та свіжість навіть після найактивніших танців. Розміри здвоєні до п'ятдесят шостого, а це означає, що сукня чудово сяде на будь-яку фігуру. Розкішна сукня «Королева ночі» вже чекає на вас. Швидше набирайте номер на екрані та замовляйте. Сукня «Королева ночі» усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!